Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук та Київський новинар. Продовжуємо говорити про події в Україні, світі та Києві. Зокрема, що ж цікавого та важливого відбулося за останню добу. Україна та столиця пережили нічну атаку шахедами. Всі були збиті силами протиповітряної оборони. Варто пишатися нашими збройними силами. Тому тепер до новин інформаційного простору. Що відбувається там? Мер Ніжина Олександр Кадола та Антон Геращенко провели виїзну нараду щодо спорудження монументу Олександру Мацієвському, воїну, який загинув від пострілу в голову за те, що не перейшов на російську мову і сказав «Слава Україні». Думаю, що справа буде доведена до логічного завершення і монумент таки з'явиться. Тепер до новин столиці. Віталій Кличко хоче закупити 2000 20-тонників піску. Враховуючи, що видобуток піску протизаконний, варто подивитися, в кого буде закуповувати. І Міністерство ветеранів вводить інститут помічника ветерана. Ця інституція стартує вже з 1 липня в деяких громадах. Не перемикайтесь, з вами Олексій Шевчук.